Хочете дізнатись, хто купив дві піци за мільярд доларів? Це історія Ласло Ханеця. сімнадцятого травня дві тисячі десятого року він просто сидів вдома, грав собі у комп'ютер, і йому захотілось піци. І він написав на форумі: хто купить мені дві піци, отримає десять тисяч біткоїнів. На той момент це було сорок доларів. Завдяки цій одній транзакції біткоін перестав бути кодом і перетворився на реальні гроші. Цей хлопець випадково втратив багатство, але подарував світові нову фінансову епоху. Це Ласло Ханєць, програміст, геймер і трохи божевільний ентузіаст нового дивного проєкту під назвою Bitcoin.
Геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
дві тисячі десятий рік. Монета нічого не коштує. Всі майнять на своїх домашніх компах просто заради цікавості. А у чатах лише купка гіків, які тільки обговорюють, як цей код може замінити гроші. У Ласло було смішно багато біткоїнів, десятки тисяч, і він просто хотів піцу. І от він пише на форумі: я заплачу десять тисяч біткоїнів за пару піц, можливо, дві великі, щоб ще на завтра залишилось. Без жартів, це був його пост на форумі Bitcoin Talk. Іронія в тому, що саме ця звичайна піца перетворила біткоін з коду на фінансову історію. Але ще до того, як Ласло купив піцу, він вже встиг зробити щось набагато серйозніше. У дві тисячі десятому році всі майнили біткоін на звичайних процесорах C P U. Швидкість смішна. Ласло помічає, що його ігрова відеокарта G P U виконує обчислення у десятки разів швидше. Тому він пише першу у світі програму, яка дозволяє майнити біткоїни на відеокарті. І це момент, коли все змінюється. Мережа біткоїну різко прискорюється, але одночасно з цим стрімко зростає складність майнінгу. Ось тут починається перший ідеологічний конфлікт. Творець біткоїну Сатоші Накамото особисто написав Ласло і попросив: будь ласка, не публікуй код G P U майнінгу, ще зарано. Сатоші хотів, щоб біткоін залишався для всіх, і кожен міг майнити зі свого ноутбука. А Ласло запустив гонку озброєнь у майнінгу. Від C P U до G P U і далі до ферм і асіків. Тобто одна проста ідея геймера зробила біткоін не просто швидшим, вона перетворила його на цілу індустрію. Через п'ять днів після свого посту на форумі Ласло таки дочекався відповіді. Хлопець під ніком Джеркос відповів: добре, я замовлю тобі піцу, тільки скажи адресу. І от двадцять другого травня дві тисячі десятого року Ласло отримує доставку від Papa John's. Дві великі піци. Оплата десять тисяч біткоїнів. Усе це відбулось вперше в історії. Жодних банків, жодних карток, ніякого PayPal. Просто людина відправила код іншій людині і отримала реальну їжу. Уся транзакція зберіглась у blockchain, у блоці п'ятдесят сім нуль сорок три. Там тільки дві операції – винагорода майнеру і переказ Ласло. Уяви, У одному блоці записана історія. Іронія в тому, що ніхто тоді не усвідомлював, що саме це стане моментом, коли почнеться нова фінансова епоха. Ласло просто їв піцу. Сьогодні всі жартують: ха-ха, він купив піцу за мільярд. Але якщо задуматись, саме цей фейл зробив біткоін тим, чим він є зараз. Бо до того моменту це був просто код, а після піци це отримало свою першу реальну вартість. Ласло зробив першу реальну транзакцію, довівши: біткоін можна витрачати. Без цього ніхто б не сприйняв біткоін серйозно. А що ж хлопець, який приніс піцу? Користувач Джеркос, справжнє ім'я Джеремі Стердівант, отримав ті самі десять тисяч біткоїнів. Він згодом продав їх, коли ціна була ще мізерною. Але він ніколи не висловлював жалю, бо його метою, як і Ласло, була не вигода, а участь у новаторському експерименті. Ласло був першим, хто заплатив справжню ціну за прийняття. Він не втратив гроші, він інвестував у майбутнє. Іронічно, але ця піца на мільярд стала не провалом, а моментом визнання, коли світ зрозумів, що біткоін працює. І саме тому двадцять другого травня ми святкуємо революцію у фінансах. Минуло більше десяти років, біткоін уже став глобальним. Біржі, фонди, І Ті Еф, але двадцять другого травня всі все одно згадують лише одну людину – Ласло Ханеця. У дві тисячі вісімнадцятому році спільнота дала йому другий шанс у рамках Lightning Pizza Day. Цього разу піцу замовили через Lightning Network. Lightning Network – це рішення другого рівня для біткоїну, розроблене спеціально для дешевих та швидких мікротранзакцій. Це дозволило біткоін нарешті стати швидким і доступним для повсякденних покупок, вирішивши проблеми, які виникли після індустріалізації майнінгу. Піца доставлялась реально, транзакції проходили миттєво. Це був символ. Символ того, що ідея, яка починалась в підвалі геймера, тепер працює в реальному світі. Швидко, децентралізовано і без банків. Ласло знову купив піцу. Уся ця історія не про піцу. Вона про перший крок. Про людину, яка зробила вчинок, який перетворив код на цінність. І знаєте, у цьому і є головний урок. Ласло не чекав, поки біткоін перетвориться на валюту майбутнього. Він просто довів, що технологія працює, що код може мати реальну купівельну спроможність. Чи використовуємо ми біткоін для купівлі кави? А вже ж ні. Він став цифровим золотом. Але саме дія Ласло дала цьому золоту першу ціну, першу довіру. Це історія про сміливість, без якої не було б нічого. Якщо сподобалось відео, підтримай лайком і підпискою, бо кожен клік – це маленький блок у великому ланцюгу українського контенту. Ну і до зустрічі у наступному відео. Бувай!